Вікторія та Ксенія сьогодні прийшли до майстерні обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю на заняття з виготовлення кераміки. Дівчата одягають фартухи та нарукавники і починають працювати. Вони займаються ліпленням змалечку, однак усе ж уважно слухають вчительку. Сьогодні ліпитимуть сову.
У нас є ганчірка, яка повинна присутня, щоб глина не прилипала в нас до качалки. І ми розкатуємо глину в пласт. Це діти, які вже працюють, які знають процес роботи.
Для початку ми її розкатали, потім вирізала по ось такому цікавому трафарету, потім вирізала її ось такі крильця, потім приклеїла її на ось такий спеціальний клей. Потім я її прикрасила ось таким спеціальним стеком, ось такими руховими вправами. Потім я їй зробила оченята і вушко, і ніс.
Робота висихає в приміщенні, а потім її відправляють до муфельної печі на випалення. Вмикають піч приблизно раз на місяць, зібравши багато виробів. Після настає етап роботи, який дітям подобається найбільше – нарешті розфарбувати, а потім подарувати найріднішим людям. Ксенія зробила сову для бабусі.
Тому що вона в мене саме найкраща. Я зробила таку сову, тому що мені дуже подобаються всякі орнаменти, ну і вона дуже красива.
Виготовлення керамічних виробів – один з видів арт-терапії. Для кожної дитини розробляють індивідуальний план занять – від простого до складного. Такі заняття збагачують уяву, розвивають мислення, допомагають дітям забути про те, що їх турбує. Крім того, ліплення сприяє розвитку дрібної моторики, розповідає Ольга Буряк.
Спочатку вони вчаться її зжимати в руці, сплюскувати, здавлювати, відчувати цю глину, відчувати цей матеріал. Вчаться потім вони приплюскувати пальчиком, стискувати в ладошках, в долоньках, зжимати в кулачку.
Ольга Буряк працює в реабілітаційному центрі вже близько 8 років. У вільний час створює кераміку і для себе. Говорить, свою роботу любить.
Я по життю навіть не планувала працювати в цій сфері. Я за освітою вихователь дитячого садочка. З дітками мені працювати подобається. Це чудо, яке віддає до тебе все, і з ними їх не любити це неможливо.
Старші діти, розповідає інструкторка, розуміють, що процес створення кераміки тривалий, тому поступово, етап за етапом довершують роботу. Інша ж справа з меншими дітьми.
Коли приходять малесенькі, рочків 3-4, їм потрібно це все, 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 все зразу, відразу. Якщо ми зліпили, от в нас була дітка, зліпили ми курочку, вона вже підходить: мамочка, мамочка, ти поглянь, поглянь, в мене вже є курочка. Прибігає на інший день, на слідуючий і говорить: а ми повинні вже розфарбувати, в мене ж курочка там є, вона ж є вже. Вони відходять від усього, вони забувають про все, і вони лише в тому світі творіння чудесного, прекрасного і найкращого.
Новини СТС.